Для війни таку авторську моновиставу презентувала 3-я окрема штурмова бригада. В її основі реальні історії бійців з передової. Головну і єдину роль грає військовий бригади і професійний актор Євген Авдієнко, який добровольцем став на захист України. А тепер зізнається, що повернення на сцену далося йому важче, ніж перезарядити гармату. Історія вистави у нашій розповіді далі.
Я не народжений для війни. Серйозно, знаєте, я взагалі на війні не зустрічав тих, хто був би для неї народжений.
Це актор Євген Авдієнко. З початку повномасштабної війни воює у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Доти майже два десятки років виходив на професійну сцену в Національному театрі імені Лесі Українки та Театрі драми і комедії на Лівому березі. Каже, ідея вистави трагікомедії зародилася у комунікаційників бригади, а втілювати її взявся художній керівник театру «Чорний квадрат» Анатолій Нейолов. Саме він і виступив у ролі режисера-постановника.
Ця ідея мені одразу зайшла, тому що це саме не якусь п'єсу кимось написано, а саме по споминах бійців це мене гріло.
Та далеко не всі історії були з життя Євгена. Більшість про його побратимів та посестер. Розповідають про початок повномасштабного вторгнення, про різноманітні ситуації на нулі, армійську рутину і солдатську дружбу, про спілкування з окупантами та особисті трагедії. У виставі також присутні жарти і чорний гумор. А основний задум – показати цивільним, що навіть найвідважніші теж люди і мають свої страхи, почуття та переживання.
Кричать: «Дрон! Стріляй! Стріляй! Я! Тобто ми розуміємо, що це художня історія і десь треба було, можливо, додавати наші особисті якісь речі, тексти, придумувати щось, тому що є основа історії, але її треба було в цю от структуру художню, да, в театральну історію перетворювати.
Робота була непроста, наголошує Євген, і жартує, що інколи йому здавалося, що заряджати гармату легше, ніж повертатися на сцену.
У мене є момент такий перфекціонізму якийсь, що буде щось не те, і треба вертатись на снаряди, на гармату. <laughs> І там просто все чітко. Ну, тобто, а тут оці от художні моменти, тонкі якісь, це завжди непросто.
Серед тих, хто в залі, переважно військові, жіноцтво, молодь та родини загиблих бійців.
Найскладніше – це спілкування з ними після вистави. Коли вони підходять, ми обіймаємось, вони говорять мені якісь слова.
Сам Євген Авдієнко у перший день Великої війни пішов захищати Україну. Виконував бойові завдання як артилерист на Запоріжжі та Донеччині. Після травми ніг у 2023-му його перевели до групи гуманітарно-інформаційної підтримки особового складу 3-ї окремої штурмової бригади.
Це потужна історія. Я гордий тим, що я входжу В цей корпус, в цю бригаду, от, в цю сім'ю, яка стала ще більше.
Зараз моновиставу «Ненароджені для війни» показують у різних населених пунктах України, а триває вона 1,5 години. Та на цьому не зупинятимуться, каже Євген. І вже згодом планують показати виставу за кордоном, а ще мріють про другу частину дійства.
Історій багато, є що продовжувати. Історії пишуться кожен день, в цю хвилину, в цю секунду також. І, скоріш за все, що це буде друга частина. От. Подивимось, і, можливо, я буду не один на сцені.
На землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. Богдан Олійник, Олексій Куліш, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».